Ковбасюка. У нас, будь ласка, Ковбасюка, будинок який у вас? Перевіряємо.
Мене звати Поліщук Юлія Сергіївна, я голова комісії 321 133 виборчої дільниці.
Коли ви відкрилися?
Рівно о 8 годині.
Були якісь ексцеси, непорозуміння?
Ні, все було добре.
Загальна кількість виборців?
1515. На четверту годину у нас зараз проголосувало 552 виборця.
Скажіть, будь ласка, надомники.
9 виборців було і проголосувало 5 з них.
Якісь зауваження з боку спостерігачів, з боку комісії, якісь не...
Ні, не було. Все проходить дуже добре, без інцидентів.
Як на вашу думку, як жваво проходить чи не дуже явка йде?
Ну, я вважаю, що не дуже жвава. Досить мала кількість людей на дану годину.
Будь ласка, ви родиною сьогодні з сином прийшли на вибори. З яким настроєм, на що сподіваєтесь?
На лучшее сподіваємося, на хороше.
Так, з яким настроєм сьогодні прийшли, на що сподіваєтесь?
Найкраще.
А за кого голосували, якщо не секрет?
За меншого.
Вибори.
На лучшие времена и на то, чтобы более лучше жили и в мире, самое главное.
Скажіть, будь ласка, за кого голосували? За когось чи проти?
Не, я не против голосовала. Я голосовала за кандидата, но это мой выбор.
Дякую.
Спасибо.
Ну, з настроєм, щоб у нашому городі було все якнайлучше. Головне – мир. І щоб ми достойно жили в цьому місті.
Зміни в майбутнє, щоб моїм дітям було комфортно жити в місті Біла Церква, щоб вони нікуди звідси не поїхали з України.
За когось голосували конкретно чи проти?
Да, конкретно.
Тищенко Наталія Олексіївна, голова виборчої дільниці 136. Ми вчасно відчинилися в 8 годині ранку.
Наталія Василівна.
Порушень не було, ніяких ексцесів не було. На дільниці 1450 виборців. 12 повинно було проголосувати на дому, проголосувало 8. Станом на 16 годину проголосувало 487 виборців.
Зауважень з боку спостерігачів, з боку комісії?
Не було.
Все спокійно.
Все спокійно.
Як на вашу думку, як проходять вибори, як явка?
Ну, хотілося б, щоб краще.
Ще чекаємо.
Ще чекаємо.
Дякую.
Час ще є.
За когось голосували чи проти?
Ні, голосувала.
Дякую. Ви голосували з яким настроєм сьогодні, з якими сподіваннями прийшли?
Ну, я надеюсь, что это чему-то поможет, что все-таки это действительно должно помочь городу.
Тобто ви голосували за когось чи проти?
Да.
З яким настроєм, з якими сподіваннями?
Дуже з гарним настроєм, щоб спортити бюлетень.
Секретар дільничої виборчої комісії 321 134.
Як вас звати?
Мідловець Максим Володимирович.
Скажіть, будь ласка, коли ви відкрилися, були якісь суперечки, були якісь непорозуміння?
Засідання відбулося о 7:15, воно відкрилося о 8:00. Все завчасно, відповідно, оформлені були відповідно скриньки, документація, все в належному стані.
Загальна кількість виборців на дільниці?
Явка на даний момент 17:00 становить 23%.
А загальна кількість виборців, яка у вас?
Загальна кількість виборців 1137.
Надомники вже проголосували?
Надомники були виїхали на 11 годину ранку, на 12 годину вже прибули, і з 11 проголосувало 5.
Скажіть, будь ласка, які зауваження з боку спостерігачів, з боку членів комісії, з боку когось, якісь непорозуміння були, як відбуваються вибори?
На дільниці відбувається голосування відкрито, прозоро, без ніяких порушень. Все злагоджено. Відповідно, члени виборчої дільниці працюють, відповідно, свої обов'язки виконують в належному стані.
Я голова комісії Дорош Ольга Григорівна, дільничної виборчої комісії 321 152. Ми отримали 2405 бюлетенів. За списком у нас 2389 виборців, 9 із них проголосували на НСП. На сьогоднішню годину на 17:30 у нас проголосувало 885 чоловік, це становить 37%.
Як все відбувається, як все проходить?
Вибори відбуваються тихо, мирно, без порушень. Члени комісії всі досвідчені, працюють не перший раз, спостерігачі теж досвідчені, зауважень ні з нашого боку до них, ні від них до нас немає. Так що працюємо в звичайному режимі, як завжди.
Як прокоментуєте явку?
Ну, ми вважаємо, на минулих виборах явочка трошки була більше. Ну, в принципі, 37% це також непогано.
Все ж таки молодь іде більше чи люди?
Ні, люди з середнього і похилого віку.
З яким настроєм, з якими сподіваннями йшли на вибори сьогодні?
Самко Владислав Андрійович, голова ДВК номер 151.
Коли ви відкрились? Вчасно?
Вчасно відкрилися о 8 годині ранку.
Загальна кількість виборців на дільниці?
Загальна кількість виборців по списку 2342.
Станом на?
Станом на 17 годину проголосувавших 982 виборця.
Це в відсотковому відношенні?
У відсотковому відношенні приблизно відсотків 40.
Давайте. Відсотково.
40-42%.
Скажіть, будь ласка, зауваження з боку спостерігачів, з боку членів комісії були якісь непорозуміння?
Не, зауваження відсутні, вибори проходять спокійно.
Надомники вже проголосували?
Надомники, да, проголосували. З 9 надомників 7 проголосували.
Як на вашу думку, як проходять вибори? Жваво чи як явка?
Ну, жваво, явка приблизно, якщо на першому турі була явка 52%, то зараз, ну, відсотків до 50, думаю, дотягнемо.
Як вважаєте, хто більше приходить? Молоді люди чи люди середнього різні?
Різні, да, різного віку.
Яким настроєм сьогодні прийшли на вибори? На що сподіваєтесь?
Ми на лучше сподіваємося, на мир, і щоб війни не було, щоб якась була забота про пенсіонерів, а її немає, цієї заботи.
Так. З вами згодна.
Про яких пенсіонерів? Їм ще треба заробити гроші. Ми хочемо, щоб були робочі місця.
Да.
Та тоді исчезнет всякая шваль.
Дякую вам.
Менше корупції, а більше діла.
Дякую.
Хочу работать, и все.
Я голова дільничної виборчої комісії 321-146 Мінський Ігор Романович.
О котрій годині ви відкрилися?
О 8 годині згідно закону.
Яка загальна кількість виборців по вашій дільниці?
Згідно списку виборців 2339.
Станом на 6 годину, скільки вже проголосувало?
У нас дані на пів шостого 797 чоловік.
Це в відсотковому?
Ну, десь в районі за 30% десь приблизно.
Надомники у вас є, проголосували?
Так, 13 чоловік.
І всі проголосували вже?
Ні, по списку у нас 21 чоловік проголосували, виявили бажання проголосувати 13 чоловік.
Скажіть, будь ласка, якісь зауваження з боку спостерігачів, з боку членів?
На цю хвилину жодних зауважень у нас немає.
Як на вашу думку, як проходять вибори?
Загалом, на мою думку, нормально, як завжди, у нас немає жодних ексцесів.
А явка як на ваш погляд?
Явка в межах минулого туру виборів. В межах, ну, відсотків декілька відрізняється в нижчу сторону.
А хто більше йде? Молоді люди чи люди літнього, середнього?
Цей раз літнього і середнього віку.
Дякую.
Молоді дуже мало.
З яким настроєм, з якими сподіваннями прийшли сьогодні на вибори?
Настрій просто чудовий.
Ну, сподіваємось на краще.
За когось голосували чи проти?
За.